Всіх вітаю на нашому каналі. Обсудимо питання, якщо не дотримуватись наших рекомендацій, що може відбутися такого типу у нас гідроциліндр. Це в нас моделька на 30 тонн одностороннього ходу. Получається, в нас клієнт працював на ньому і з часом виникла в них проблема замінити манжету. Але після того, як вони замінили манжету, шток перестав у нас повертатися назад. Ми підказували, розказували, що можна зробити, але після того ми вирішили, щоб клієнтка нам відправила даний циліндр, і ми вирішили її проблему. Коли ми отримали даний циліндр, ми побачили дану гайку. В такому стані вона, різьба пошкоджена. Ну і в принципі тут також вона вже не рівна. І от така ситуація виникла. І коли виникає ця ситуація, коли може вирвати гайку або пошкодити різьбу, це тільки в тому випадку, коли ви самостійно доливаєте масло в насосі, якщо це ручний насос, і або якщо ви працюєте на маслостанціях, тут також обов'язково потрібно слідкувати за виходом самого штока, тому що ця гайка в нас служить для того, що стримує вихід самого штока, коли вона доходить поршень у нас в гайку, він зупиняється. Але це не потрібно, щоб воно постійно в неї впиралося. Десь колись там, якщо там цей можна, але не постійно. От, ми зробили, значить, нову гайку для того, щоб це вже нас не підходить. Ми зробили нову гайку, получається, поставили тут стрічку направляючу, для того, щоб не контактувало з металом і для того, щоб рівно виходив у нас шток. Ну, в принципі, це не критично, все замінюється, все робиться. Такого плану моделька. У нас, в принципі, також, якщо дивитися наші модельки на 50 тонн, ми всі гайки також ставимо направляючі кільця, для того, щоб вони не контактували з штоком і були направляючі при виході. Ну, тут також обов'язково потрібно слідкувати, бо це все циліндри одностороннього ходу. Тут у нас система повернення йде за рахунок пружини. Ну, в принципі, далі покажемо, зараз зберемо і покажемо, як в роботі він працює. Так що обов'язково дотримуйтесь наших рекомендацій, коли працюєте на такому типі циліндрів, мається на увазі одноходовий, то обов'язково слідкуйте за виходом штока і щоб у вас поршень не впирався в дану гайку, тому що буде у вас така проблема, буде зриватися різьба, також може бути випадок, коли вириває цю дану гайку і за собою тягне пружина, бо тому що пружина вже витягується на максимум і виходить, потрібно всередині циліндра вкорочувати саму пружину для того, щоб вже його скласти назад, тому що коли розтягнеться пружина, то шток у нас буде виходити більше, ніж потрібно. Він же не буде назад дотягувати так, як потрібно. Так що зараз підключимо все і протестуємо, як він буде в роботі.
Так, підключили ми гідроциліндр до маслостанції, будемо наганяти тиск. Значить, подивимося, як він виходить і також як він назад втягує. Ну, це можна сказати, це вже на максимум, що він вийшов. Ну, там зараз десь от-от він вже буде впиратися в гайку. Ну, ми не будемо це робити, для того, щоб вона не впиралася. Все, відключаємо маслостанцію. І шток у нас повертається назад за рахунок пружини. В принципі, все добре. Будемо комплектувати і відправимо клієнту, буде далі працювати, віджимати олію. Ну, також будемо рекомендувати обов'язково, щоб більше цього не повторювалось, щоб шток у нас не виходив на максимум, не впирався в гайку. Ну, це потрібно слідкувати за цим, тому що знову можуть бути виникнути проблеми у нас з гайкою. Ну, ще раз повторююсь, це не критично, це все заміни, все робиться, але щоб цього не відбувалося, то потрібно слідкувати за виходом самого штока.